Не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. У українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Реально, давайте реально, отака от історія. Але я читаю ці всі їхні міністри, місці США, Дроксел, після переговорів з Зеленським у Києві, поняли, мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слухаю, для мене це все як бла, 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 бла. Поняли, десь забрали, щось порішали, щось поразварювали, поділили якісь вкиди. І мене таке враження, що вони думають. Що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українців не такі, IQ, як у європейців, і американців. Ми люди ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. А для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там поняло, там нема маркетолога нормальних. Тобто, здається, що марк маркетинг він вообще з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Ну, реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті. От як не крути. просто все життя щось нам не везло, щось нам всі палки в колеса тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А на самом деле кожен день прокидаюся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день поняв, одне й те саме: просто ужас за ужасом. Який-то ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечить свожа життя Допомагати цим всім армії, Ну хоч, хоч як -то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку. Якщо чесно, я так оставлю цих новостей і так устав їх розказувати, я, напевно, скоро час перейду більше на живий контент і буду показувати вам як раніше, що там довкола відбувається, бо ці всі новості просто достали вже отут аж сидять. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа, -па. на позитивній ноті.